Часто буває, що улюблені іграшки наших дітей виходять з ладу, і тоді постає питання: або купувати нову іграшку, або спробувати її відремонтувати. І сьогодні ми спробуємо друге. В іграшках такого типу основна поломка – це відрив дротів від кнопок, які вшиті в іграшку. Отож, через спеціальний отвір в іграшці знаходимо пошкоджені шлейфи та припаємо їх на свої місця. Після чого робимо контрольну перевірку, щоб впевнитись, що все працює.
Let's sing! Ba ba one, two, three, four. Mwah. I love you.
Після того, як впевнились, що всі кнопки працюють, встановлюємо їх на свої місця.
Let's sing! One, two, three, four, five. Once I caught a twinkle, twinkle, little star. Itsy bitsy spider climbed up. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know, mwah. I love you. Bye bye.